Доброго дня! На цьому уроці ми розпочнемо розмову про захворювання дихальної системи та їх профілактику. Процеси дихання є життєво необхідними для організму людини. Захворювання органів дихання – це порушення нормальної життєдіяльності організму людини через виникнення відхилень у будові та функціях органів дихальної системи. Вони є найпоширенішими на всіх континентах серед різних груп населення, незалежно від віку і статі, і частіше спостерігаються серед дітей. За статистикою, понад вісімдесят відсотків хвороб у дитячому віці становлять хвороби органів дихання. До їх порушення можуть призводити різноманітні ураження повітроносних шляхів і легенів. Запалення слизової оболонки носа, носоглотки, глотки і трахеї може спричинити вдихання дуже холодного або навпаки занадто гарячого повітря, а також диму, пилу і певних хімічних речовин, які дуже часто до того ж мають різкий запах. При запаленні слизова оболонка набрякає і виділяє велику кількість слизу. У дихальній системі завжди є різні мікроорганізми, але їх хвороботворний вплив виявляється лише у разі різкого ослаблення організму, наприклад, при переохолодженні чи перевтомі і зниженні його захисних сил. Інфекційними захворюваннями дихальної системи є грип, дифтерія, туберкульоз, аденоїдит, синусит або гайморит, бронхіт, пневмонія, кашлюк, ангіна, кір, краснуха та інші. До неінфекційних захворювань органів дихання належать такі, що виникають унаслідок механічних пошкоджень, наприклад, пневмоторакс, під дією цементного пилу, силікози, вугільного пилу, антракози, азбестових часточок, азбестози, що містяться в повітрі, а також алергічні, бронхіальна астма, алергічний риніт та онкологічні, рак легень. Найчастіше причиною захворювань органів дихання є інфекції, які призводять до запальної реакції. Розмноженню бактерій і вірусів сприяє переохолодження організму, тому ці інфекційні захворювання часто називають застудними. Патогенні мікроорганізми здатні вражати будь-які частини дихальних шляхів. Так, нежить або риніт – це запалення слизової оболонки носа, фарингіт – це запалення глотки, ларингіт – це запалення гортані, а трахеїт – це запалення трахеї. Якщо запалення розповсюджується на два відділи одночасно, то такі стани мають і відповідні назви, як, наприклад, ринофарингіт або ларинготрахеїт. Аденоїдити пов'язані з утворенням аденоїдів, розростанням носоглоткового мигдалика, який є лімфоїдним органом. Аденоїди спостерігаються здебільшого в дітей п'яти-дванадцятирічного віку, але трапляються вони й у перші роки життя, а також і у дорослому віці.
Носоглотковий мигдалик може бути збільшений у розмірах як без ознак запалення, так і в стані гострого і хронічного запалення. Ознаками аденоїдиту є порушення носового дихання і росту кісток лицевого черепа, гугнявість мови, зниження слуху, періодичний або постійний нежить, головний біль, запаморочення, розлади сну тощо. Дихання через рот призводить до формування так званого аденоїдного типу обличчя. Аденоїдити є джерелом інфекцій в організмі. Вони часто призводять до запалень вуха – це отит, глотки, фарингіт, гортані, ларингіт тощо. Синусит або гайморит – це запалення слизової оболонки однієї з придаткових пазух синусів носа, гайморових пазух. За гострої форми гаймориту спостерігається загальне нездужання, болі в ділянці гайморової пазухи та відповідної лобової ділянки, головний біль, підвищена температура тіла, утруднене носове дихання тощо. Запалення бронхів з переважним ураженням слизової оболонки має назву бронхіт. Цей стан супроводжують задишка, біль у грудях, значне підвищення температури, довготривалий кашель з виділенням слизового чи слизогнійного харкотиння. Якщо збудники інфекції потрапляють до плевральної порожнини, то вони можуть викликати запалення плеври – плеврит. Плевра забезпечує герметичність плевральної порожнини, а тому будь-яке її пошкодження може призвести до втрати герметичності. Зовнішні і внутрішні листки плеври при цьому спадаються і при тривалому запаленні можуть зростатися між собою. Такі запальні процеси і фізіологічні зміни ускладнюють і навіть унеможливлюють надходження повітря до легень. Запалення легень називається пневмонією і є дуже небезпечним інфекційним захворюванням. Найчастіше пневмонії виникають на тлі ускладнень після бронхіту чи грипу або після сильних довготривалих переохолоджень. Пневмонія – це група хвороб, яка характеризується запаленням тканин легень і кінцевих розгалужень бронхів. Загальними симптомами хвороби є інтоксикація організму, загальна слабкість, озноб, підвищення температури тіла та пітливість, головні та м'язові болі, задишка за звичайних фізичних навантажень, кашель, болі у грудній клітці, хрипи в уражених місцях легень. Також дуже поширеними є респіраторні вірусні інфекції, відомі як грип та грипоподібні хвороби. Медицина їх реєструє як Г Р З – гострі респіраторні захворювання, або Г Р В І – гострі респіраторні вірусні інфекції.
Респіраторні віруси вражають верхні дихальні шляхи та легені і поширюються повітряно-крапельним шляхом. На жаль, в організмі людини немає ефективних механізмів боротьби з такими вірусами. Основним механізмом боротьби з вірусом на ранньому і зазвичай найважчому етапі є підвищення температури тіла, яке вважають головним симптомом хвороби. Хворі намагаються збити температуру, а це перешкоджає виробленню імунітету та сприяє затягуванню хвороби і можливим ускладненням. Грип – це гостре інфекційне захворювання, яке викликають віруси грипу декількох типів. Особливістю вірусів грипу є їх здатність до швидких мутаційних змін. Якщо людина перехворіла на грип, то вона має антитіла, тобто імунну відповідь, до того певного типу вірусу грипу, власне, на який вона перехворіла. Однак людина знову може захворіти на грип, але викликаний вже іншим різновидом. Саме тому захворювання на грип можуть періодично повторюватись у людини, інколи навіть за один епідемічний сезон. Людству здавна відомі епідемії пандемії грипу, в тому числі і у двадцятому сторіччі. Іспанський грип або іспанка спричинив пандемію у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. По різним оцінкам, тоді на грип захворіла приблизно половина населення планети, а померло трохи більше п'яти відсотків населення. На той момент це було двадцять мільйонів. Також можна відмітити епідемії азійського грипу у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році і гонконгського грипу у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Джерелом інфекції є хвора людина. Віруси грипу розповсюджуються повітряно-крапельним шляхом, тобто у краплинках слини або слизу, які під час чхання або кашлю виділяє в оточення хвора людина, і які потрапляють на слизові оболонки інших людей. Завдяки повітряно-крапельному механізму передачі грип розповсюджується надзвичайно швидко. Віруси грипу вражають епітеліальні клітини верхніх дихальних шляхів, а тому вірусні частки легко виділяються в оточення з порожнин носа і рота під час розмови або чхання чи кашлю. Інкубаційний період для грипу становить один-три дні, а хвора на грип людина вже є інфекційно небезпечною для оточуючих навіть на ранніх етапах інфекції. Тобто перші одну чи дві доби, коли ще немає чітких ознак та симптомів грипу. Інкубаційний період – це період від моменту зараження до перших проявів захворювання. Вірус грипу спричиняє запалення слизових оболонок верхніх дихальних шляхів після проникнення в клітини їх епітелію. Далі вірус потрапляє у кров і викликає інтоксикацію організму. Найхарактернішими симптомами грипу є стрімке підвищення температури, лихоманка, головний біль, болісні відчуття у м'язах, суглобах і горлі.
Особливо небезпечними є ускладнення грипу, саме тому при захворюванні на грип рекомендується постільний режим. Слід звернутися до сімейного лікаря, який призначить відповідне лікування. Зазвичай при вірусних хворобах воно симптоматичне, тобто полегшує той чи інший прояв хвороби. Необхідно вдягати медичні або марлеві маски чи респіратори для захисту дихальної системи при спілкуванні з хворим на грип. Хворих бажано помістити в окреме приміщення на період хвороби, а також окремо виділити їм побутові речі для індивідуального користування, як то посуд, рушники тощо. Небезпечнішими за збудників грипу виявились віруси, які спричиняють гострий респіраторний дистрес-синдром, тобто дихальну недостатність, як, наприклад, коронавірус, що є збудником коронавірусної інфекції. Ця смертельно небезпечна хвороба почала швидко поширюватись світом наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. Її скорочено позначають як ковід дев'ятнадцять – Coronavirus Disease дві тисячі дев'ятнадцятого року. Коронавірус вражає різні органи, насамперед органи дихання. Ускладненням коронавірусної інфекції може бути вірусна пневмонія. Менше ніж за півроку коронавірусна інфекція ковід дев'ятнадцять спричинила пандемію, тобто епідемію, яка одночасно охоплює багато країн, в тому числі на різних материках. Вірусні частки коронавірусу потрапляють в організм людини повітряно-крапельним шляхом, тобто через слизові оболонки носа і очей з краплинками слини чи слизу хворої людини, що містять коронавірус. Також можливе розповсюдження через брудні руки чи інші предмети, на яких є вірусні частки з виділень дихальних шляхів інфікованої особи. Для стримування темпів і запобігання розповсюдженню коронавірусної інфекції рекомендовано дотримуватися соціальної дистанції півтора-два метри у місцях перебування інших людей, таких як поліклініки, магазини, транспорт чи ліфти, використовувати захисні медичні маски або респіратори, які повинні прикривати і рот, і ніс. А також можна або використовувати захисні рукавички, або дезінфікувати руки антисептиком. Антисептики – це лікарські протимікробні дезінфікуючі засоби, якими можна обробляти руки і різні поверхні для знезараження. Рекомендовано також уникати дотиків руками до обличчя і особливо очей, носа і рота. У разі появи таких симптомів коронавірусної інфекції, як сухий кашель, втрата смакових і нюхових відчуттів і підвищення температури, необхідно якомога швидше зробити тест на ковід дев'ятнадцять і негайно звернутися до сімейного лікаря. Однак, на жаль, не лише віруси викликають захворювання дихальної системи. Але про інші чинники ми продовжимо розмову вже на наступному уроці. На все добре!